Шукаєш ліжко, яке буде не просто красиве, а зручне і довговічне? Знайомтесь, це Марсель. Одна із топових моделей серії Prime від бренда Green sofa, виробництво прямо в Одесі. До речі, всі ліжка від Green sofa виготовлені з натуральної деревини та фанери, тому ти можеш бути впевнений у їхньої якості зсередини і зовні. У лінійці є версія Prime та Lux. Сьогодні ми розглянемо Марсель у версії Prime. Це не просто ліжко, це стиль, функціональність та якість у кожній деталі. Каркас виготовлений із натурального дерева, а основа з фанери. А тепер найцікавіше. Хочеш зробити Марсель крутіше? Просто додай ось ці опції. Посилене дно, посилені ламелі та посилений підйомний механізм. Ідеально, якщо ліжко буде щодня під навантаженням. Підвищений короб – більше місця, більше зручності. Розбірний підйомний механізм. Супер для підйому на поверх чи переїзду. Марсель виглядає дорого, служить довго, а спиться на ньому просто вау. А ще він ідеально вписується в будь-який сучасний інтер'єр. Побачити наживо можна в наших шоурумах або переходь на сайт і забирай свій комфорт прямо зараз.